Не повторюйте моїх помилок в Ukraine GTA 5. Я довго працював і збирав гроші на нову машину. Ось і настав цей час. Я приїхав в автосалон і подумав, а нащо тратити так багато грошей, якщо можна відкрити кейс за 200 тисяч гривень і мені випаде з нього гелік. І ще навіть залишаться гроші на тюнінг. Купив спочатку 5 кейсів за 1 мільйон, випала сумка, худі, гроші і майже випав гелік. Ну зараз точно повезе. Купив ще 5 кейсів, не випав, ще 5, потім ще 5. І так я витратив майже всі гроші на кейси. Ну зараз точно випаде. Я поїхав на авторинок і продав перекупу свою машину дуже дешево, тому що мені срочно потрібні гроші, на які я докупив ще кейсів. Але, на жаль, і тут не повезло. Поїхав в банк, позичив грошей у друзів, сказав, що не вистачає на машину, а сам купив кейсів. Але й тут не повезло. Пишіть в коментарі, скільки грошей ви витрачаєте на кейси. І що мені тепер робити? Ні машини, ні грошей.